Освіта, культура, захист дітей та відновлення інфраструктури – ключові напрямки, за якими міжнародні партнери допомагають Кривому Рогу. За 3 роки повномасштабного вторгнення місто зазнало значних пошкоджень через постійні обстріли та руйнацію дамби Каховської ГЕС. Тисячі об'єктів інфраструктури потребують відновлення. Важливу роль у відновленні інфраструктури відіграють міжнародні партнери, зокрема ЮНІСЕФ.
This meeting comes.
Основна задача – знайти шляхи з вирішення проблем, з якими зіткнулось наразі місто. Це охоплює багато сфер від освіти до водопостачання, захисту дітей, молодіжних програм тощо. Для нас робота з місцевою командою розпочалась досить давно. Ми мали можливість пересвідчитись в їх високому професіоналізмі. Ми вдячні за ту постійну взаємодію, яку ми маємо.
У 2025 році співпраця ЮНІСЕФ та влади міста і Ради оборони Кривого Рогу продовжиться в напрямках освіти, захисті прав дітей, охороні здоров'я та реалізації міжнародних програм. Також одним із стратегічних напрямів буде продовження співпраці у відновленні інфраструктури, зокрема водо- та теплопостачання.
Через постійні обстріли в нашому місті пошкоджень познали в більшій чи меншій степені 3000 об'єктів. Хотів подякувати вам за велику підтримку та допомогу по питанням, зв'язаним з водозабезпеченням. Дуже важливий проєкт – це нові соціальні послуги для дітей з інвалідністю, а також їх батьків. Важливою подією для молоді Кривого Рога стало створення Криворізького молодіжного центру. Вже працюємо 3 роки з початку війни, можу сказати без перебільшення, що ми з ЮНІСЕФом за цей час стали однією командою.
Спільні зусилля місцевої влади та міжнародних організацій дають надію на швидке відновлення Кривого Рогу. ЮНІСЕФ став стратегічним партнером міста. І вже за 3 роки війни сформувалась ефективна команда, яка продовжить працювати в інтересах жителів Кривого Рогу. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Іван Сергієв, Перший міський.